Вітаю на каналі Інтер Техніка. SHIFENG SF244R. Що означають ці букви і що це за техніка, і зразу скажу, скільки вона коштує. Це повнопривідна модель даного міні-трактора з одноциліндровим двигуном на 24 кінських сили. Коштує він 177 тисяч гривень в даний момент сьогодні на сайті. Ціна може змінюватись, тому дивіться на сайті за посиланням в шапці профілю або в описі під відео, і там просто класно, і зразу можна подивитися вартість. Ось. Вартість не приховується, завжди є на сайті. Буква R означає, що радіатор спереду, тому що також ще встановлюють радіатор ось тут, який заважає, в принципі, водію. Ну і дана комплектація, типу, як краще вже рахується. У нас, бачите, самий-самий-самий бюджетний міст передній. Редуктор, вал, бачите, маститься, є тавотниці, є пильник. Також тут є скрізь тавотниці і на рульовій, і на колесах. Особливість цієї історії, що вона не досить таки витримує сильні навантаження і включати передок в крайніх випадках тільки і то на ґрунтовій землі, на полі, на ріллі, на городі. А ще виворот. Через те, що тут такий передній міст, тут постраждав виворот. Ну, але це треба розуміти при покупці даної техніки. І Шифенг доволі добре себе зарекомендував, доволі хороша техніка, трошки, звісно, дороговата. Ну, але дивитися, що за цю ціну можна ще взяти, тому прекрасний трактор. Передня підвіска у нас, бачите, на ресорі. 1, 2, 3, 4, 5, 6 листів. Це є неабиякий плюс. Потім по салону. Компоновка тут уже доволі відточена і зручна. Ось акселератор по центру. Ось так краще. Ну, у мене це максимальний розмір ноги, який тільки сюди може поміститися. І гальма у нас роздільні та щеплення. Ось кермо ближче до водія, в принципі, зручно, не впереду, а отак доволі нормально встановлено. Потім тут у нас є такий кейс з інструментами. А ще також ось сіп-комплект збоку є. Ну і бачите, ніші такі тут є, де можна ще щось поставити, і це також є неабиякий плюс. По приборам тут мінімальний мінімум, температура, амперметр і тиск масла. Все, що необхідне. Це саме, що і ЮМЗ. Та історія в нас ще присутня. Цікаво. Схема перемикання передач. Передач у нас тут 4, повишені і понижені. З боку водія вони в ногу не впираються. В принципі, зручно зроблено. Потім самі у нас крила йдуть рівні. Тобто, ось бачите, тут є ніша, на яку ще щось можна встановити.
Це плюс сидіння у нас не на пружинах. <coughs> А ні, на пружинах. Є дві пружинки ззаду, спереду вони просто прикручені. І також має бути на салазках, тобто регулюватися. В принципі, а ні. Воно регулюється болтами, вже один раз підрегулював і все. Одна підножка для водія присутня. Ось. Також є передні противаги та задні по навісному механізму. Давайте поглянемо. Бачите, у нас в даний корпус заливається масло, сама пробка резинова. Але тут всередині є різьба, тобто можна закрутити нормальний болт замість цієї пробки. У нас трьохточка, бачите, з валом відбору потужності, з буксирувальним вухом. Також встановлюється розетка під причіп. Ой, бачите, для зливу. Витримується історія 300 кг. Ось, і цей міні-трактор вже точно можна впрягати в якесь невелике поле, а з цією трьохточкою можна щось робити. Тобто він вже підійде для якихось більших таких аграрних робіт. Задні стопи у нас вже, бачите, LED. Пофарбований, до речі, фарбування у нього одне з найкращих на ринку. Це конкретний факт. Він реально блистить, класно пофарбований. Порівняно, звісно. Оптика в нас мінус чи плюс галогенна, звичайна, і світить як просто звичайні фари. Тобто в більшості користувачів це навпаки подобається, бо, наприклад, лінзи, які встановлені на кентаврах, там, на зубрах, то їх потрібно регулювати, і вони зазвичай світять в одну точку і далеко. Тобто це можна порахувати як такий плюс. Передня гума на такій моделі в нас йде 6х16, а задня, зараз погляну, 9,5 на 24. Поглянули, зчеплення в нас йде однодискове. У нас є додатковий генератор, це була проблема в попередніх моделях, і вони її з новими вирішили. Тобто була проблема з напругою. Ось так. Така техніка. Більше інформації також можна подивитися на сайті за посиланням в шапці профілю YouTube або в описі під відео. Також можна зателефонувати. Тоді дякую за увагу, дякую за перегляд. До наступного відео.